Ого, що за коробка?
Що, не бачиш, посилка прийшла.
Що така недовольна? Я люблю, коли мені щось приходить, особливо коли це щось не мною оплачено.
Дуже класно кожний місяць викидати тисячі на косметику. Та не просто косметику, а на таку цю спеціальну, щоб прищів цих дебільних не було.
Ну, за останні півроку в тебе дуже класний результат, тільки ось тут прищики залишились.
Тобі смішно?
Та я ж ніби.
От по-любому, коли мене немає, ти з мене ржеш. Ну куди оцій прищавій до тебе? У тебе ж ідеально чиста шкіра. <laughs> Ти просто не хочеш зрозуміти, що це, ну, це проблема.
Ну чому у мене також є прищики? Ну, бувають. Ну я ж не винна, що воно так, а не навпаки. Ну ніби я спеціально щось зробила. Це ж генетика. Ну, і я дотримуюсь здорового способу життя, можливо, це також грає роль.
До речі, їсти я також нічого не можу, тому що якщо я щось таке з'їм, то оці всі тисячі покотяться в. Ну чого в тебе не так? Та, може, ти хоча б тоді зрозуміла, як мені. От чому я маю витрачати сумасшедші просто гроші на оцю косметику, ходити на процедури, ходити до косметологів, а ти аби вмивалася кожного ранку.
Я ще раз кажу, я тут ні до чого.
А хто до чого? Кого спитати, хто до чого?
Не знаю. <laughs> Привіт.
А знаєш, чого він привітався тільки з тобою? Тому що я прищава. І я, до речі, знаю, чого ти зі мною дружиш. Через те, що ти на моєму фоні виглядаєш краще. Блін, страшненька подружка, це, ну, це справді, це правда. І це я.
Не мели дурниць, він привітався з тобою також, навіть ім'я твоє назвав, але ж, ну, ти ж його проігнорувала.
Почекай, він знає моє ім'я. Що ти йому про мене наговорила?
Мені пора.
І зразу тікати, молодець. Давай ми всім зразу розкажемо, що я прищава. Що вилупився?